Телесик. Жили собі дід та баба. Вже й старі стали, а дітей нема. Журяться обоє. Хто нас до смерті догляне, якщо в нас діточок нема? От баба й просить діда. Поїдь, діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба ту деревинку в колисочку, колише й пісню співає. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того сина Телесиком. Росте той синок та й росте, і такий став гарний, що баба з дідом не навтішаються з нього. От як підріс він, то й каже: Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце, буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Спустили на річку, він і поплив. То оце він плаває по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. Наловить та віддасть, і знову попливе. А мати йому їсти носить та й каже: Гляди ж, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув. Ближче, ближче, човнику, до бережка, це ж моя матінка снідати принесла. Пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув човник весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити.
А він чує та й каже: то ж не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем, човник і поплив. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик і подумав, що то мати. Ближче, ближче, човнику, до бережка, тож мене матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. Змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Принесла його собі в хату та й каже доньці: Зміючко Оленко, натопи піч та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, а тоді й каже: Сідай, телесику, на лопату. А він отказує: Коли ж я не вмію, як його сідати? Та вже сідай, каже Оленка. Ну так покажи ж, просить телесик, бо я не знаю як. Вона й стала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й кинув її в піч, і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, зліз на перевисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не озивається та. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила змія заслінку, вийняла з печі та й їдять. Думали, що то телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покочуся, повалюся, телесикова м'ясця наївшись. А телесик із явора: покотіться, поваліться, Оленчиного м'ясця наївшись. Давай шукати, давай дивитися, та й угледіли телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, от-от уже перегризуть. Коли летить табун гусей. Телесик їх і просить: Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Не схотіли гуси допомогти, полетіли собі далі. Сидить телесик, от-от явір упаде, от-от доведеться пропасти. Коли це летить собі одне гусеня, відбилося, на силу летить. Телесик до нього: Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Гусенятко й каже: сідай, та й підхопило його на крила. А змія за ним ледве не вхопить його, женеться, та таки не наздогнала. От гусенятко принесло та й посадило телесика на призьбі, а само ходить по двору, пасеться. От сидить телесик на призьбі та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків та й виймає з печі і каже: це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А телесик з надвору: а мені. Вони почули, що це? Що ти чуєш, бабцю, щось наче гукає. Отже таки гукає, говорить баба, та зирк у вікно, аж на призьбі телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату, та такі раді.